Всім здоров! Недавно було відео про Сікера, але я вирішив записати ще одне, і ми сьогодні будемо юзати баг. Як цей баг працює? Насправді, все, що потрібно зробити, це взяти грань поклик крові. Сама по собі грань ця супер мусорна, окрім того, що вона вимикає на 10 секунд вашу пасивну здібність, ще й коштує мани. А у Сікера і так проблеми з маною. Отже, в чому саме полягає цей баг? Вам за кожен kill на мапі, коли ви живий, то якщо ви не в таверні, вам він рахує як асіст. А це означає, що вам дають 25% золота за kill. Я буду далеко, я просто прокачаю пасивку свою і отримую асіст. Це дуже прикольно, і це потрібно юзати, поки не пофіксили. У нас тут починається fight. Ой, який гарний хук. Ну, я поки що пасивку брати не буду. Мені і так тут зарахують. Я думаю, всі асисти, якщо ми їх тут зробимо. Давайте, давайте, давайте. Ой, то тут я навіть kill отримав. Ні. Ніяк. А, улетіла! Антимаг mid. Антимаг mid. Медуза core. Зрозуміло. І Пудж у них хукає просто чудово. Трішки передивився свій закуп на Сікера. Йому потрібно більше статів. На швидкий Windlance він лише проти Урси або Манкі Кінга потрібен. В всіх інших матчапах краще взяти дві цирклетки. Воно буде трішки профітніше. Зараз я беру собі або два брейсери, або брейсери null талісман. Ай, не встиг. Не встиг вкачати свою пасивку. Вб'ють Дарксіра, і я отримаю асіст. Вб'ють? Не вбили. Нулік на Сікера супер приємно брати, адже в нього мани не дуже багато, а спамить постійно потрібно. Тим більше з цією гранню ще потрібно буде натискати пасивку, тому мана йому буде потрібна. Сікер, до речі, проти Медузи супер погано грається, тому що ульта Сікера, я не знаю чому, але вона взагалі не дамаже Медузу. Не дуже розумію, чому саме, але Медуза демеджа просто не отримує. Далі збираємо фази, після фазів Blade Mail і БКБ. Знову вмирають. Що він там робив? Не дуже мені це зрозуміло, що він там робив. О, наш. І ми отримуємо асіст. Просто за рахунок того, що наша пасивка, вона рахується активкою після того, як їй додали цю грань. І гра рахує, що ми якось допомогли. Тобто ми будемо асістами на кожному кілі, під час якого ми живі. А грань виходить просто на фарм. І побіг, побіг.
Біжу! Біжу! Просто настільки ця активка сміттєва. Фу. Фу. Я її взагалі ніколи не буду натискати. До речі, якби я її не натис, я б вижив тут. Коли, до речі, пофіксять баг з асістами, я ніколи в житті не візьму цю грань. Від неї воняє. Ой-ой-ой, ну пуджик і хук. Нема хука, він ще в нього в КД, напевно. О, ні. І знову, і знову, і знову ці асісти просто. По 70 голди мені капає. Ну це супер приємно. Оп, хук. І знову асістик, знову асістик. Ось у мене вже фазики є. Далі Blade Mail. В одному асісті я не встиг прийняти участь, тому що я просто не вкачав пасивочку. Скоро в мене буде ультимейт і можна буде вийти в антимага. Ні, це не... Оп, хук. Як же ти хукаєш, бро? Ну, перший. Щось не дуже зрозумів, де був перший в цей час. Та добий, добий вард. Дарксір тут ходить. Я хочу вийти або в Дарксіра, або в Антимага. Когось із них. Ой-ой-ой, дуже багато демеджа змійка вибиває. Угу. Непогано в нас тут все вийшло. Ай, я заплутався в двох соснах. Я думав, він мені буде контрспелить, якщо чесно. А він, ну, взагалі. Якийсь. <laughs> Улетів. Супер. Да. Гарний мужичок на пуджики. Хуки 100 із 100. Дарксір без телепорта. Можна просто йому ультимейт дати, да і все. Чи може дати пуджу мене хукнути? Отак. Хукай. Я передумав. Раптуру потрібно було натискати в Дарксіра, в нього не було ТПшки. Я натис просто в антимага. Віддав її. Неприємно. Неприємно вийшло.
Ай, не встигли ми трішки. Оце так дав. Добре. Шардик мені на Сікера також ще дуже подобається, тому що він дає під первим скілом 35 вампіризма і 35 чистого демеджа з кожної атаки. Якщо порахувати, що під першим скілом ми також ще отримуємо 200 швидкості атаки, це взагалі супер. Їх тут четверо. Так, Дарксір. В бабки ultimate є? В бабки ultimate є, я зараз просто в Дарксіра дам. Хто там ще є? Тут Лішрак з'явився дуже вчасно. Хоча вони б мене і так не вбили. Просто вмер би щас Пудж з Дарксіром, вони б мене відхилили. Тому там все було дуже класно прораховано. Випадково. Звичайно, дуже класно прораховано було випадково. Так, з Медузою ми зараз не зможемо файтитись. Хук. Куда ти? Зрозуміло, я улітаю. Якщо я їм в спину зараз зайду, вони мене швидко не вб'ють. Мені просто потрібен Дарксір. Далі. Я, звичайно, натисну цей третій скіл, але я так його ненавиджу. Ось просто дивіться, 10 секунд я бігаю 365 швидкості. Ну, хоча, звичайно, в даному моменті я більше б і не побіг, навіть з пасивочкою. Хоча ні, з пасивочкою 500 би летів. Просто ніколи не візьму цю грань, коли пофіксять цей баг. І ось просто 100 голди мені насипало зараз ні за що. За те, що я живий. І знову 100 голди мені капнуло. І знову 100 голди мені капнуло. Просто добираємо. Ну, ладно, другий раз мені не 100 голди капнуло, трішки менше, але все рівно.
Як же ж добре, як же ж добре все. Ну, це така 18-хвилинна каточка. Хоча вони ще не програли насправді. Медузи в них немало. У Медузи на 18-й хвилині у неї Dragonlance, не знаю навіщо їй Dragonlance, і Манта. А ще, до речі, в них є шанс на перемогу, тому що в мене світло можуть вимикати через 20 хвилин. Якщо вони затягнуть цю гру, то ви, скоріше за все, це відео не побачите. І живу. О, добрий вечір. Ну все, підфіжуємо антимага. Улетів. Полетів на антимаги. Обожнюю, обожнюю так на антимага ульту накидувати. Просто накинув ульт, він зник. Знову на мене накинули жука. О-о-о-о-о-о. О, Nine. Nine. Так, все, далі беремо Сашуяшу. І після Сашуяші Аганім. Ну, я не знаю. Щось у нас не виходить. Просто тут супер вийшло. За чейн станили. Побіг, побіг на вівері. Здох знову, да? Ой-ой-ой-ой-ой, як же ти живеш? На, вмри. Можливо, його зараз першим скілом доб'є. Так, ну нам цю гру не можна затягувати, не в піки проблема, а в тому, що мені світло вимкнуть. Аганімчик. Аганім настільки сильна шмотка, вона супер багато демеджу вносить. Ой, я в цьому не буду участі приймати. Хоча, можливо, прийняв би насправді. Якщо тут до мене підійдуть. Побіг. Далі, далі, далі. Натискаємо цю мусорну грань. І все. І швидкість 335. Кайфуй. Ой, як же ти біжиш на сікері.
У-у-у, я думав, мені все. Я думав, мені все. Якби Медуза додумалась ультимейт натиснуть, вони б мене вбили. Отже, в Дарксіра Лотус потрібно не дати ультимейт в Лотус, а то буде неприємно. Все? Ня пока. Чисто побіг, побіг на гранюшки. На гранюшки побіг. Ай-яй-яй. Імба грань. А ну встань, хто казав, що грань херня. Грань імба. А Дарксіра показала 9 підряд на Дарксірі. Напевно, не така вже і імба цей Дарксір. Дарксір неприємний, коли він рухається по файту дуже швидко. А коли на ньому раптура лежить, або на тому самому антимазі. Сікер в цей пік настільки ідеально залетів, це просто шок. Це я його ще й на ФП взяв. Я не знаю, як це назвати, коли проти контрпіка пікають персонажів. Ну ви просто подивіться на це. У мене зараз 32 асиста. Якщо порахувати дуже грубо, в середньому десь отримав 70-100 за один асіст. Зараз 33 асиста вже. Тобто плюс-мінус я десь 2500 отримав золота просто через грань. Куди ти? А, куди я? Питання, куди не пуч, куди я питання? Так, ну що можу сказати? Антимага, напевно, зараз вб'ю, якщо у нього ТПшечки немає. Я щось на секунду думаю, а можливо він зараз натисне blink. Дякую вам за перегляд цієї гри. Сподіваюсь, ви піднімете собі 10 тисяч ММРів на Бладсікері трійки, ну можливо навіть на корі, я не знаю. А я вам баг показав, а ви на мене, будь ласка, на твічі підпишіться. І на ютубі також лайк поставити не забудьте. Це мені буде дуже приємно, всі діла, самі знаєте все. І давайте зараз просто крутнемо рулеточку, яка мені випала тут. Бем. Ой-ой-ой, сет на Сларка, до речі, прикольно, я його б забрав, але... Далі графіки, кому цікаво, damage, farm. Фарм, до речі, 20 тисяч, в Манкі Кінга лише на 2 тисячі більше. Демеджу також в топі, знизу. І отака прокачка. Дякую всім за перегляд, всіх цьомою, всіх обнімаю, всім пока. Па-ра-ра-ра-ра-ра-ра.